Він завжди був хорошою людиною, завжди усміхненою. Це був директор кафе «Панама», так і позивний в нього був «Панама». Він був завжди до своїх колег, до знайомих дуже добрий, завжди запитає, як справи, як ти, усміхнений. Ну, прекрасна була людина.
Я знала його дуже давно, ще з маленького, і батьків знала. Зразу на початку війни він пішов в ЗСУ служити. Разом і мій син теж. Вони разом пішли весною. Лишилась донька в його. І дружина Олена, і батьки, сестричка є. Така сім'я. Хороший був, завзятий, трудяга, хазяйновитий він взагалі на роботі. Я працювала трохи в його у кафе в Панамі, в його завжди порядок, в його завжди чистота, він любив чистоту, порядок, відповідальність. Оце в його було в характері.